Усім вітання. Зачинаємо сьогоднішнє казання, приурочене нашим споминам і нашим дням, що вже минули, і будемо наближати ті, що нас чекають. Згуки сполоху, набат, кожний сам собі абат, лічим дні і споминаєм, ми таке не забуваємо. День нульовий. Могили ваші розсіяні по всій широкій Україні. Це здорове зерно, з якого виросте наша свята воля. І прийде час, що посуне тисячами на ваші могилки вільний народ. І цілуватиме землю, що прикрила вас, і сльозами буде зрошувати її. І дітям маленьким будуть ваші могилки найвищою наукою. Виростуть вони на таких борців, як ви, і як треба, віддадуть своє життя за рідний край, Україну, як ви. Із твору Мирослава Ірчана «Спіть, хлопці, спіть». День перший. Ехо. Що плачеш, Адаме, земного ли края? Рая. Чому воїн не віддеши, боїш лиса брани? Рани. Не можеш ли внійти внутрь його побідно? Бідно. Или возбранен тобі вход єст херовими? Еме. Откуду дієттеся сицевая досада? Сада. Хто ти в сад снить смертно подає от древа? Ева. Кто же Еву в том прелесті, змілі ветроградський? Адський. То сієши слезами не без вини і поле. Поле. Осель ся будеш со трудом стяжати, жати. Осель тебе чаю смерть возьмет ко гробу. Обу. Ти смерти уже єсти вовіки предане. Ане. Откуду же жизнь паки начнете взимати? Мати. Мати чаю отродит вас, як смерти Христова. Ова.
Плодом ли пречистия матере ужиєте ієте? Об нас спасл тот плод дівия утробы. Оби. День 249. Чистий четвер. Огні теплий чад з високих хор, лунає спів туги безнадії, навколо нас кати і кустодії, синедріон і кесар і претор, це долі нашої смутний узор, для нас на дворищі багаття тліє, для нас пересторогу півень піє, і слух гуде архієрейський хор, і темний ряд євангельських історій звучить, як низка тонких алегорій про наші підлі і скупі часи, а навкруги на цвинтарі в притворі свічки і дзвін, дитячі голоси, і в темному повітрі вогкі зорі. З білявих хмар і шовкових запон дивився місяць на стерню і поле, низами мла стелила довгі поле, і сяяв церкві вирізний картон. Степ розповзавсь без міри й перепон, над ним склепалось небо білочоле, метались дзвоники і гуляй поле, і діл спускалось уповите в сон. Я думав, степе за твоїм порогом, що на добрий день дасть моїм тривогам, понура пустка, темнота гірка, чи буде день і світла бистрі скралки заграють синім усміхом ставка на жовтім дні западистої балки. День 147. Камо. Іду і клонюся доземно, і вірю. За мною, передо мною темно, в безмір'ю. За мною, передо мною чорне, безкрає, а часом блиск пожеж сліпучу пітьму без меж розгорне, розкрає і щезне. Блукаю, зорі вже в труні ви, а в серце лізуть сумніви. Грядеши? Камо? А в серці родиться і гине у просторі, таке, як зойк дитини. Мамо.
День сумний, весняний. Пісні, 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 це ті, що перед Великоднем, коднем, днем, немов у сні. Прийшло нікчем вогнем мечем, гидяве кодло супостатів, і двері вишкребли плечем, із усміхом одвічних катів, з безликим жахом, натхненні крахом вони вспалили й Бетлегем. Самоспустошені лишають лишень пустку, лиш глум, лиш гвалт, прочорнену наругу, лиш біль, лиш щем. Родина під дощем, із висхлими очима, он хтось з руками за плечима, он дівчинка з м'ячем, дивлюсь з плачем, не дихає, лежить. І як з цим жить? І де в цім всім людина, якою думкою таке збагнути, хоч люті твердь, що вже й не розігнути, від гніву дриж і паморок від смутку. На жаль, цим всім життів не повернути, лиш в пам'яті досконо вберегти, лиш світлий спомин обгорнути. Таке забути? Ні. Чому не можу словом воскресити, чому не можу ним убити? Пісні, пісні, сумні пісні. Сльози колючі котяться з кручі, закривавлений рокоч весною у Бучі. Гостомель, Ірпінь, скільки було терпінь, болючі думки ці, дуже болючі. Весною у Бучі від життя лише тінь. День Стуса. Як добре, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не добрався скверни, ненависті, прокльону, каяття, народи мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернувся до життя своїм стражденням і незлим обличчям. Як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь. Довкола мене цвинтар душ, на білім цвинтарі народу пливу в сльозах, шукаю броду, над вишнями літає хрущ. Весна і сонце, і зло, стоять сади, немов кульбаби, спізнілі зорі, наче краби, вп'ялися в небо, творять тло. Свіча горить, горить свіча, а спробуй віднайди людину, обжив самотній домовину, блукають тіні з-за плеча.
Безмовні тіні на лиці, лиш очі і уста безгубі. Шепочуть ми, підданці згуби, і мерзнуть сльози на щоці. Ми розминулися з життям, не тим, напевно, брались шляхом, запоряднилися із жахом під буряних віків виттям. Верни до мене, пам'яте моя, нехай на серце ляже ваготою моя земля з рахманною журбою, хай сходить співом горло солов'я. В гаю нічному, пам'яте, верни, із чебреця, із липня жаротою, хай яблука останнього достою в мої червонобокі виснуть сни. Нехай Дніпра уроча течія, бодай у сні, у маячні струмує. І я гукну, і край мене почує. Верни до мене, пам'яте моя. День Харкова. Я знаю, я загину. У дахів кривавім колоссю никає місяць іржавий, у досвіта серп укосить молоду зів'ялу отаву. Яке ще сонце глибоке, як виють собаки на місто, гей кликом тисяч і тисяч, я знаю, загину високий. В повітрі чистім і синім мене над містом повісять, зорі досвітній в око, в холодне око дивитись. День 258. Жвавий і кривавий. Що? Горілка там чи кров? Плеще, плеще, чарка пінна, ну ж, голубко, ну незмінна, як не втіхи, дай отрути, щоб життя на дне забути. Вип'єм швидше, вип'єм знов. Що там? Зрада чи любов? Плеще, хлюпається шклянка, ну ж веселко, ну ж коханко, щоб минулась чорна туга, щоб забулась зла наруга, вип'єм швидше, вип'єм знов. Там життя чи, може, смерть? Все одно, яке нам діло, щоб в очах почервоніло, щоб гуляти, танцювати, щоб і смерть почастувати, наливай по шклянці вщерть. Там ридання чи танок? Є того й сього потроху, крові смерця, пива з льоху. Ха-ха-ха, танцює хата, горе щастя, де ви в ката? Лийте, пийте зі шклянок. День спомену.
З жалем, з болем, понад полем крик розноситься чаїний, наче в давні дні безславні плач рабині на чужині. То неначе мати плаче за погубленими дітьми, що в неволі та в недолі зникли в горі, зникли в пітьмі. Плавним льотом над болотом чайка лине, чайка б'ється, то з отчаю заридає, то в риданні засміється. День смерті. Прийшла смерть моя, легке точиться, ти мори, маро, коли хочеться. Я віддам землі всі кістки мої, а на світ пущу лиш щілки мої. Не умруть вони, кожна щілочка полетить жива, як та бджілочка. Полетить собі та й покотиться, в сотні тисяч переплодиться. І я знов живий світ оглядаю, смерті першої не пригадую. Прийде друга смерть, світ щорніється, земля вся в снігу забіліється, і весь світ мара зморить голодом, і щілки мої зціпить холодом. Але холод той не уб'є життя, перейдуть віки, ожиє дитя. Перейдуть віки, світ завалиться, вогнем сто вогнем весь розпалиться, і сніги тоді паром кинуться, і щілки мої знов прокинуться. І щілки мої знов прокинуться, найдуть землю знов, знову кинуться. Найдуть землю знов, знову кинуться, сотні душ живих перекинуться. І піде життя знов драбиною, і я вигляну знов дитиною, а ти ждеш, маро, легке точиться, ти не жди, мори, коли хочеться. Місяць, рік піждеш, що уводити? Трудно думи всі разом сплодити, трудно думи всі разом сплодити. Чого ж ждеш, маро? Що уводити? День останній. Реквієм. Господи, гніву пречистого, благаю, не май за зеле, де не стоятиму вистою. Спасибі за те, що мале людське життя хоч надію Довжу його віки, довжу його думою, тугу розвію, щоб завжди був я таким, яким мене мати вродила і благословила в світи, і добре, що не зуміла мене від біди вберегти, мене від біди берегти. Господи, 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 гніву пречистого. Дякую всім за увагу. Сьогодні ви мали змогу почути поезію Івана Величковського, Миколи Зерова, Майка Йогансена, Василя Стуса. Дякую всім. А на завершення задекламую пісні «Набатні дзвони» Павла Тичини. Вдивляюся в небо, як в нотную книгу. Я плач канонарха на зимному криласі. Для кого розп'яв ти от злотного здвигу різноясні свої криласі? Скажи, як благати тебе, як молити, ти завжди замислений вічною думою, в світах розквітаючий світ мій вернити, любою, милу, святу мою. Чи може й ти сам, тільки наше творіння, і все світ фатальне лиш знає, судилося? О тяжко, о страшно, страждання горіння, снилося, снилося, снилося. Вдивляюся в небо, як в нотне узлісся. Збагнути я хочу акорди і розпади. Я хочу заплакать, як плакав колись я. Благословен єси, Господи. Слава Україні!
Дякую, дорогенький.
Дякую за те, що ви приурочили свій недільний родинний час, аби побути разом з нами біля цієї дзвінички. І не забувайте, ця функція триватиме до нашої з вами перемоги. Тож приходьте і згадуйте незлим тихим словом полеглих, моліться, або ж кожний, як собі вміє споминати, най споминає. Дякую.